Вітаю вас на моєму ютуб-каналі. Сьогодні ми розглянемо з вами поняття екосистеми, її структури та різноманітність. Що ж таке екосистема? Екосистема або екологічна система – це біологічна система, що являє собою функціональну єдність угруповання організмів та навколишнього середовища. Термін екосистема запровадив ще у тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році англійський геоботанік Артур Тенслі. Отже, екосистеми за походженням виділяють природні та штучні. До природних екосистем належать ліси, луки, болота, річки, моря, океани тощо. Штучні екосистеми створені людиною. Це є городи, поля, сади, сквери, ставки, квітники. Компонентами екосистеми є біотична складова та абіотична складова. Біотична складова – це сукупність популяцій живих організмів, рослин, тварин, грибів, мікроорганізмів. До абіотичної складової належать особливості рельєфу, ґрунти, вологість ґрунтів, повітря, наявність постійних вітрів тощо. Якщо ми будемо брати з вами структуру екосистеми, то виділяють три основні структури – просторова структура, екологічна структура та видова структура. Просторовою структурою називають розташування у просторі екосистеми складових біотичної та абіотичної частин. Видовою структурою є кількість видів чи популяцій видів, які входять до складу екосистеми. По-іншому видову структуру ще називають видовою різноманітністю. Ми більш детально розглянемо екологічну структуру співвідношення популяцій різних видів екосистеми. Якщо ми будемо брати екологічну структуру, у ній виділяють три групи організмів – продуценти, консументи та редуценти. Продуцентами називають автотрофні організми, які у ланцюгах живлення продукують органічні речовини з неорганічних. Вони поділяються на фототрофи, до яких належать рослини, і хемотрофи, до яких належать хемосинтетики, бактерії. Консументи – це гетеротрофні організми, які живляться безпосередньо або через інші організми органічними речовинами, які синтезовані автотрофами. Консументи поділяються на консументи першого порядку, їх ще називають фітофагами. До консументів першого порядку належать рослиноїдні тварини, які безпосередньо засвоюють біомасу, створену рослинами в процесі фотосинтезу.
Консументи другого і наступних рівнів, третього, четвертого, іноді п'ятого, це є хижі тварини, які живляться безпосередньо фітофагами. Іноді вони можуть вживати в їжу і самі продуценти, тобто рослини. Наприклад, бурий ведмідь перед сплячкою нагулює жир, вісімдесят відсотків з якого становить біомаса ягід. Редуцентами називають організми, які в процесі своєї життєдіяльності і нагромадження біомаси перетворюють або мінералізують мертву органічну речовину на неорганічні сполуки, які знову можуть бути використані продуцентами. Якщо ми візьмемо методи дослідження екосистем або екосистемного біорізноманіття, їх виділяють такі: спостереження, коли людина безпосередньо не втручається в процеси, які відбуваються в екосистемі. Тривалі спостереження називають екологічним моніторингом. Експеримент, коли людина створює певні умови, змінюючи один або кілька компонентів. Він виділяється польовий і лабораторний. Екологічне моделювання – створення штучних моделей і передбачення на них процесів, які можуть відбуватися в природних екосистемах. І екологічна індикація. Хто ж такі біоіндикатори? Біоіндикатори – це організми, наявність, кількість або інтенсивний розвиток яких є показником певних природних процесів чи умов зовнішнього середовища. Наприклад, найбільш поширеною є біоіндикація за допомогою лишайників, так звана ліхеноіндикація, про яку ми поговоримо на наступних уроках. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.